Фармадол. Забудь про головний біль.
Ох, зараз щось буде провокативне.
Буде, буде. А...
Серйозна тема.
Сказав Олег Чабан, зайшовши в студію на тлі теми «Жіноча дружба».
Ще навіть слова не сказав, але вже
Так,
Давайте так, ми сьогодні
в нас тут.
Міжнародний день.
відзначаємо Міжнародний день жіночої дружби. І тому, дівчата, перед тим, як ми почнемо, і хлопці, я все ж таки привітаю усіх, в кого є найкращі подруги.
Та й ми і вас вітаємо, Нелічка.
Привіт своїм подругам, а потім ми вже будемо розбиратися.
Ну.
Олег Чабан, наш психотерапевт, у нас в
Пане Олеже. Доброго ранку.
Сьогодні тринадцяте лютого.
гостях. Так, ну не
Гарно.
Сьогодні день, сьогодні день народження моєї дружини.
п'ятниця, а понеділок, тринадцяте.
Все. Мене більш,
О,
О, ми вас вітаємо.
мене більше не цікавить ні день
вітаємо!
Передавайте вітання дружині.
радіо, ні день...
Так.
Скільки подружок прийде до вашої дружини відзначати то все?
Передаю. Ой, будемо відмічати. Я їй побажаю здоров'я, терпіння до такого, як я. І постійно вчити, що треба говорити одягатися, а не вдягатися, з'являтися, а не появлятися.
Але за те ми ж їх і любимо.
Ти професор, ти колись навчишся виступати. Так.
Ну, у неї подруг багато чи ні, у вашої
Ми ж за це і любимо наших дружин.
А, так, вона дуже контактна, комунікабельна, багато, але ми виходимо на дещо інший аспект жіночої
дружини?
Існує жіноча дружба?
дружби.
І що таке взагалі дружба? І чим вона відрізняється від чоловічої?
Дружба – це особливі зв'язки, побудовані на глибоких емоціях, довірі, перш за все, і бажанні безкорисно допомогти. Причому це, я сказав, більш глибокий, тому що ми всі альтруїсти допомагаємо один одному, але це особливі відносини. Перш за все, глибока довіра. А потім уже можна і допомогти, і так далі, і так далі. А жіноча дружба, о, я тут починаю вже так тихенько відходити в сторону, відходити в сторону.
Відсовуватись.
Я починаю, колись я, вже була така передача, і ми про це говорили, я сказав, жіночої дружби не існує. Є конкурентні відносини, жінки більш конкурентні, ніж чоловіки, вони більш емоційні, вони більше ображаються. Дружба в них буває доволі часто ситуаційна.
Угу.
Зараз дружимо, любимо один одного на все життя тут і так далі.
Тому що так треба, а потім змінюють.
Потім посварилися і за одної дурниці ніколи не розмовляють. Це я говорив колись.
У вас змінилася думка?
А зараз ви змінили свою думку.
Тепер я говорю, жіночої дружби не існує, але.
О, стоп, стоп!
Але,
От, оце стала фраза, стала фраза «жіночої дружби не існує», три крапки, а ми з цим, з
Раз, два, три. Три крапки поставив. Але.
але.
цією сталою фразою пішли в народ на опитування. Дивіться, які відповіді отримали.
Що таке День подруг? Це найкращий день року. Леді вітають леді. Слова героїні американського серіалу «Парки та зони відпочинку». Саме вона започаткувала святкування Дня подруг, але деякі чоловіки вважають, дружба між жінками неможлива.
Не зустрічав просто. Може, і є.
Натомість Марко запевняє, жіноча дружба точно існує.
Мама дружить з багатьма жінками, тому, в принципі, Цей приклад для мене показний.
Однак хлопець знайшов причину, яка може посварити жінок.
Напевно, тільки чоловік може стати на заваді <laughs> жіночій дружбі.
Натомість Віталій впевнений, жіноча дружба існує навіть попри чоловіків.
В них завжди є щось таке спільне, чого вони не можуть знайти між, між, наприклад, чоловіками. Є дійсно такі речі, які з чоловіками важко обговорювати.
Історія дружби Анжели з подругою почалася ще в школі п'ятдесят років тому.
Я з нею познайомилась в школі, бо я, мене привели в ту школу і посадили до неї за парту. І от ми з тих пір по сей час, ну, такі в нас дуже гарні стосунки, подружні, ми дружимо.
Жінка каже, відтоді вони не розлучалися ніколи.
І в неї сім'я, і в мене сім'я. Потім вона у мене кумою вже стала. Тобто, і от по сей день ми дружимо сім'ями тепер вже. Це дружба така от дуже-дуже нерозлучна, я би сказала.
Але сестра Анжели Людмила каже, у неї подруг немає.
Я можу поділитися з сестрою і з донькою ще. У мене ще донька, от я їй, я їй всі, все розповідаю.
Людмила запевняє, з дочкою в них щирі стосунки.
Друг друга підтримуємо теж, і якщо треба щось, то вона виговорюється, я треба щось сказати, скажу, якщо запитає, ну так, підтримуємо.
Інна та Ангеліна познайомились ще в школі, але тільки після університету жінки зрозуміли – це справжня дружба.
З нею ми знайомі зі школи, зі школи, але в нас був час, коли ми не спілкувалися, а потім якось якісь спільні інтереси, зустрічі, і ось ми живемо в різних містах, але ми маємо змогу зустрічатися, бачитись.
Незважаючи на відстань, подруги постійно зустрічаються.
Роз'їхались і тепер маємо можливість зустрічатися. <laughs> То вона в мене, а я у неї, або разом їздити відпочивати.
Дружить по телефону і Лариса, її найкраща подруга на іншому кінці країни.
У мене є найкраща подруга, ми з нею дружимо вже більше тридцяти п'яти років. Ми разом вступали до вузу і там познайомилися.
Жінка каже, з першого дня знайомства вона зрозуміла – це її справжня подруга.
От воно пішло з першого дня знайомства в нас. Оця довіра, оці дівочі секрети, тоді вже жіночі секрети і так далі, і так воно і пішло. У нас з нею навіть думки однакові.
Українські жінки знають, справжня дружба існує, а головне її секрет, на їхню думку – відвертість та підтримка.
Ну що, пане Олеже?
Я сказав, але, але, тому що ви зібрали, ви зібрали хороші сюжети, так і хочеться сказати, розімліти, сказати, Боже, які ви класні, дружіть.
Так от цього але продовжимо.
Дружба між рівними, оце не прозвучало. Тобто, коли появляються чуть-чуть конкурентні відносини, дружба, як правило, починає руйнуватися. Коли одного сімейна гармонія, а в іншого сімейна біда, дружба руйнується. Хтось матеріально піднявся, виникає заздрість і так далі. Тобто дружба, яка знаходиться під постійним випробуванням. Поки рівні, залишається дружба, клятви і так далі. Чуть змінюється все.
А от ще, ще є такий приклад моєї дружини, були подруги, які, з якими вона дуже довго дружила, коли вона вийшла заміж.
За Горбунова мається на увазі.
Да. З цими подругами є, залишилося там буквально дві таких міцні, які е, крізь роки, а з іншими вони перестали
Так, що трапилось?
Це ти поставив такі умови, чи воно саме так?
спілкуватися. Воно, ні, це просто, я так розумію, що перестало бути, перестало бути цікавим, я так розумію.
От я їй, я їй сказав, людина влаштовує себе і каже, в мене є сімейне щастя, і що виникає? Ти дивись, у неї сімейне щастя. Що ти вважаєш, що тебе? Починаються конкурентні відносини і так далі. Це дуже велике випробування. Тому я щасливий і радий, кого ви спіймали на вулиці і допиталися в них, а вони що повинні сказати? Погано все і так далі. Вони говорять те, що є на сьогоднішній день. Через мить це може помінятися. І оце велике щастя може закінчитися так, бух і в катастрофою.
Слухайте, ну мені здається, що от і ми з редактором погоджуємося, що заздрість у дружніх стосунках – це не норм. Це тоді, в принципі, не є базою для, для, для дружби.
А в кого більше емоцій? Добре.
Я...
А в кого більше емоцій?
Більше емоцій в того, хто залишається ображеним, а залишається збоку.
Бі- більше емоцій взагалі в жінок. Ну почніть з того.
Ну, це так.
От я потім після паузи намалюю одну штуку.
Ну, давайте.
А давайте ми підемо, а цю штуку ми зараз е, обговоримо. Намалювали, що зараз намалювати маємо Олег Чабан. Слава Богу, ви того не бачили, але ви прийшли своїм малюнком. Давайте.
Але в нас такі гарячі дебати навіть і за
Я прийшов малювати.
Так.
лаштунками відбуваються, що ми змушені це намалювати красиво.
Да, навіть за лаштунками. От дивіться. Я починаю з того, здавалось би, не з дружби. Я починаю з того, що в житті людини треба якісь моменти, стреси, треба чим справитися. Але вийду точно на тему дружби.
Угу.
Отже, в нас є чол і жінки. Ну, почну я з чол, тому що це мені ближче.
Так.
І в нас є жінки.
Угу.
От як жінки і чоловіки справляються з якимись негараздами життя.
Жо.
Потім ми дійдемо до дотичні точки, які формують дружбу. Чоловіки – це робота. Вони зразу тікають на роботу. Оце є любима тема. Тільки посварилися, втекли з дому на роботу.
Ну, ескапізм своєю мірою.
Жінки залишаються вдома, домашні справи починають перепирати, починають перебирати а, домашні справи.
Там же ж і діти, правильно?
Угу.
Все вірно. Чоловіки – це скоріше секс,
І
На роботі.
жінки – це скоріше любов.
спорт, мабуть, так. Угу.
Є різниця, Нелі?
А поговоріть.
Звичайно, є, звичайно, є.
О, навіть велика різниця. Чоловіки – це дія,
Ага.
А в жінки?
емоції.
Емоція.
Ага.
Емоції. А, чолов... да, жінки обов'язково ще а, художні речі.
Типу
Поговорити,
Творче,
творчість якась?
подивитися, подивитися фільм, розплакатися, сказати, оце справжнє життя, а цей козел веде, і так далі.
творче.
Тобто художні, ну, естетично художні.
Естетичні емоції.
Назвемо так.
Художньо, естетичне.
А в чоловіків навпроти цього що?
А чоловіки, як правило, заміняють художнє спортом, рухом а, і так далі.
Та сама дія.
Активність.
Чоловіків скоріше буде алкоголь і тютюнопаління, вийти, запалити, нервово сказати і так далі. Жінки приймуть транквілізатор скоріше, заспокійливе.
А, а,
Ну так, ну а що, така різниця?
І, звичайно, художньо-естетичне – це вийти а, алкоголь, перепрошую, так малюю, ну боком стою.
ага.
Художньо-естетичне – це вийти на природу, подивитися, вздихнути, яке, яке, як сонце піднімається і так далі.
Так.
Чоловік це не оцінить. Тепер дивіться, я намалював, як вони справляються з цим стресом.
Так.
А, тобто чоловік побіг на роботу, він подумав про секс кращому, ще побігав по стадіону, вийшов, запалив, випив пиво, запалив цигарку. Вона поспілкувалася, а тут дуже важливий момент – соціум.
Це подружки.
Угу.
Це подружки, це
Подзвонити подружці.
О!
Сказали, а мій то гад з самого ранку.
телефон, це одразу зв'язатися, висказати все, що вона думає, плакати, тридцять хвилин гробити на телефоні розмови, ні про що і так далі.
Сказав все, що він про мене думає, і пішов на роботу.
Тут усамітнення скоріше, такий вовк, ображений вовк самотній, який пішов на все і злий і так далі.
В печеру десь заховався і все.
Усамітнення.
Ні, ну пішов до своїх коріфанів.
От вам тепер шукайте, якщо ми говоримо, переходимо на тему дружби, дотичні точки. От жіноча дружба, вона побудована навколо справ, навколо дітей, навколо художнього сприйняття естетичного світу, навколо розмови з подругами, навколо якоїсь емоційними речами, проекції на телевізію, що таке любов, бо вдома вже нема любові, а є циніч, цинічна штука, як він каже, коли кохана питає, ти мене кохаєш?
А в кіно є.
Він каже, а я що роблю? Тобто заміна абсолютно різними речами.
Прямо зараз.
Чоловіків дружба формується відповідно навколо ось цих всіх речей.
Угу.
В жінок ось ця. Чому ви показали сюжет і кажуть мені про дружбу, я таки хочу уточнити. А що вас з'єднує? Що вас об'єднує, крім щирості, глибини і так далі? Якщо відбувається розходження, жінка бере на себе чоловічу роль, чоловік бере на себе жіночу роль, дружби, як правило, між жінками починає руйнуватися. Але це окрема тема.
Слухайте,
О.
Ну, бачите, є різниця, значить, і між чоловічою, і між жіночою, але насправді повинен бути якийсь секрет міцної жіночої дружби, так?
Є.
Ми говорили про те, що коли е, дівчина виходить заміж, руйнуються якісь е, зв'язки із подругами, тому що перестають бути цікавими якісь моменти, так? Вона постійно тепер зайнята.
Так сім'я більш конкурентна, більш
І сім'я більш
ну,
конкурентна.
конкурентна, зрозуміло.
звичайно.
Але все-таки є якісь подруги, які на протягом, ну я от по своїй дружині, е, по своїй дружині е, дивлюся, є подруга, яка там протягом цілих десятиліть все одно незмінно, вона не часто виникає, але вони зізвонюються, іноді зустрічаються.
Знайдіть оці точки, що їх з'єднує, і вам буде зрозуміло, чому ця дружба залишилася, а ось ці всі дружби виявилися не дружбами, а ситуаційним зв'язком, цікавістю, знайомствами і так
Угу. На якийсь
Ну і
далі.
проміжок часу.
наостанок статистика, статистика така: лише у тридцяти відсотків жінок мають друзів ще з дитинства.
І на цьому руйнується.
У решти сорок, до сорока років подруг або взагалі не залишається, або вони змінюються кожні два-три роки. А Е, І з віком складніше
Ну, бо це той самий
Оце є
і
ситуатив.
подруги.
складніше заводити друзів.
А що таке з дитинства? З дитинства це як подружилися і розійшлися. Тобто вони підтримують дистанційний зв'язок і не, не встигають зруйнувати. А коли вони зблизяться,
Звичайно.
Тоді в мене є кардинальне ще питання. Якщо є день жіночої дружби, то чи є день чоловічої дружби?
Мені здається, що, що, що має бути, Юра.
ой, та їх завжди ображають чоловіків.
Таких днів мають бути один раз на тиждень. Олег Чабан у нас був в гостях. Це сніданок, твоя точка опори. Піднімаємо найважливіші питання. І все-таки кожен все одно залишиться при своїх думках. В кого є в дівчат дружба, вони, звичайно,
Звичайно.
Най буде.
Не має бути конкуренції між дівчатами.
щасливі, і хай вона буде. І...
Немає. І через чоловіків не сваріться. Ну то вже таке страшне.
От, боже.
Все. А жіноча дружба є.
Олеже, дякуємо вам. До зустрічі.
Хоч кіно знімай за
Жіноча
Чекаємо вас в гостях.
нею.
Хорошо, дякую вам.
дружба є. Якщо ці два фактори прибрати, то все є.
Поїхали далі.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з двадцять сьомого лютого на один плюс один Україна.